Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українці, у яких пенсія менша за десять тисяч гривень, отримуватимуть щомісячну доплату. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частині українських пенсіонерів доступна щомісячна доплата до пенсії, хто потрапив до списків, українці, досягнувши сімдесятирічного віку, можуть отримувати вікову надбавку до пенсії. Це передбачено законом України про пенсійне забезпечення. Вікова надбавка до пенсії складає після досягнення сімдесяти років триста гривень, після досягнення сімдесяти п'яти років чотириста п'ятдесят шість гривень, після досягнення вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень. Доплату до пенсії нараховують автоматично на підставі даних пенсійного фонду, для цього звертатися нікуди не потрібно, однак доплати отримують не всі пенсіонери при досягненні зазначеного віку, а лише ті, у кого пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. При цьому пам'ятайте, що надбавку вперше нарахують у місяці, наступному за місяцем досягнення певного віку, і її розмір вперше буде пропорційний кількості днів після дня народження пенсіонера.